Чотири рекламні банери російською за 2 години рейду знайшла у Кропивницькому інспекторка з благоустрою Ірина Воронюк. Реклама російською – це порушення закону про рекламу та правил благоустрою міста, пояснює інспекторка. Каже, під час складання протоколів на порушників бувають конфліктні ситуації. Для своєї безпеки ходить разом з охоронцем. Рейд почали з мікрорайону Новомиколаївка.
Ми виявили порушення на фасаді будинку, це завод, підприємство, що не державною мовою оголошення. Це вважається порушення. Всі назви реклами повинні бути тільки державною мовою. Штрафи від 340 до 1700 гривень. А ми складаємо протокол за це порушення.
Рекламу російською інспекторка фотографує. Говорить, російськомовна реклама у Кропивницькому зроблена зазвичай 10 і більше років тому.
В центрі такої реклами немає, а десь віддаль від міста, то там вже є такі порушення, як тут. Це бувають старі реклами, як на цьому заводі. Реклама дуже стара.
Номер телефону, вказаний на рекламі, не обслуговується. Працівники у сусідньому приміщенні кажуть, у цій будівлі ніхто не працює.
Це раніше його вже немає, того заводу.
Завод, на жаль, вже не працює. Власників ми поки не можемо знайти, але ми будемо працювати над цим, знайдемо і буде складений протокол.
Російською мовою реклама на цій будівлі про ремонт побутової техніки. Інспекторка фіксує порушення.
Тут теж на російській мові власник не виходить.
Інспекторка каже, сюди повернеться чи телефонуватиме власнику. Проситиме, аби власник рекламу зняв або замінив на україномовну. У мікрорайоні Шкільний знаходить російськомовну рекламу крамниці. За порушення інспекторка склала протокол. Продавчиня зателефонувала власниці, вона сказала, рекламу приберуть до кінця дня.
Я вибачаю, що ми не дослідкували. Ми допомагаємо армії, допомагаємо хлопцям. Нам є вибір: або нам чіпляти нову рекламу, яка коштує гроші, або нам ці гроші потратити на тканину, яка піде на ноші хлопцям зараз на передову.
Отримав 10 звернень з початку року від жителів Кіровоградщини щодо порушення мовного закону на території області, сказав уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь.
Закон про забезпечення функціонування української мови як державної працює вже майже 4 роки. Зокрема, 28 статтею закону визначено, що інформація у сфері загального ознайомлення подається державною мовою. Зокрема, йдеться про оголошення, вивіски, вказівники, повідомлення, написи та інша публічно розміщена текстова, візуальна та звукова інформація подається державною мовою. Якщо ми говоримо про зареєстрований торгівельний знак, То, звичайно, він повинен бути мовою оригіналу, але обов'язково повинна бути інформація, чим насправді займається ця торгівельна точка. Величезна кількість компаній, які мають російське походження, перебувають під санкціями в Україні. Тому мені важко уявити, яка з компаній, крім як країни-окупанта, має свій бізнес на території України.
За словами інспекторки, розмір штрафу за порушення визначає адміністративна комісія в залежності від того, чи усунули порушення на час засідання. За півроку у Кропивницькому склали 6 протоколів за російськомовну рекламу. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.